Денчика, підскажи, скільки оце видає сонячна панель енергії, чи мощності, чи ватт, чи кіловат? Як оце зрозуміти, що скільки вона видає?
Дивіться, все доволі таки просто. От подивись, тут у мене, значить, беремо, наприклад, розміщення. Давайте, Бровари, наприклад. Ставимо станцію в Броварах. Потужність, скажімо, 5 кВт по панелям у нас іде. Втрати в системі розрахували, наприклад, 5%. Ставимо, що це у нас криша, наклон ставимо, наприклад, 30 градусів. Азімут – це відхилення від півдня. Якщо в сторону заходу ми ставимо плюс скільки-тось градусів, якщо в сторону сходу ставимо мінус. Беремо, наприклад, що у нас 15% відхилення в сторону заходу. І нажимаємо «Візуалізувати результати». І отримуємо от таку історію помісячно. Значить, ми бачимо, що самий мінімум у нас іде в грудні. Це всього 133 кВт електроенергії в середньому на рік згенерує дана станція. Якщо ми беремо, наприклад, жовтень, це буде вже близько 400 кВт. А якщо ми візьмемо літні місяці, липень і червень, то це вже буде десь 770 майже кіловат годин за місяць може нагенерувати сонячна станція потужністю 5 кВт. І цей показник, він, в принципі, середньо зважений, тобто він може відрізнятись від цих от показників там в діапазоні, скажімо так, плюс-мінус 5%. Але якщо розраховувати кількість сонячних днів в кожному з місяців по певному регіону, то ця от історія може розрахувати. От цим сервісом ми, в принципі, користуємось при розрахунку станцій, які ми будуємо, для того, щоб нашим клієнтам надати інформацію, скільки може генерувати станція. Але, знову ж таки, це не враховує обмеження. Якщо у вас, наприклад, є зелений тариф, вона не генерує стільки. Якщо у вас нема зеленого тарифу, ви живете в кооперативі, поставили собі гібридочку, то не факт, що вона стільки не генерує, тому що потужність станції буде обмежуватись вашим споживанням. Якось так. Якщо вас цікавить сонячна станція, пишіть, ми вам прорахуємо, що вона вам не генерує, скільки вам влізе тих сонячних панелей на кришу, і надо вона вам взагалі чи не надо, і скільки його надо. Номер телефончика отут, набирайте, проконсультуємо, розрахуємо і поставимо станцію.